Один день у Чорногорії. Ми відвідаємо її красивезну візитівку – острів Святого Стефана, купатимемося на королівському пляжі, заберемося на живописну скелю і навіть заліземо у печеру.
Друзі, усім привіт! Це наш черговий влог із мальовничої Чорногорії. Це панорама з нашого помешкання. Сьогодні ми їдемо у Свєті Стефан. Цей острів – одна із візитівок Чорногорії. Запрошую вас на острів Свєті Стефан. Поїхали!
Просто що ми побачили? Гранат. Тут росте гранат. От воно що, інший клімат. Подивіться просто. Ну, я особисто ніколи не бачила, як росте гранат. Та й інжир, боже, такий солодкий. Дуже-дуже смачний, червоненький, дуже смачний. А от гранати ще зелені, не знаю, коли вони достигають. Ну, а ось це оливки. Щоправда, зелені і неїстівні. Покажу вам ще раз, це наша віла Sunnyside. Дуже-дуже-дуже раджу. Тут є просто все необхідне. Кухня, балкон з фантастичним просто краєвидом є парковка і, власне, наша автівка, яку ми взяли в оренду. Там були деякі перипетії, але ми впоралися.
Так, ми вже в дорозі від нашої вілли. Навігатор пише, що до Світі Стефана їхати 2,5 кілометри, це приблизно 5 хвилин. Стосовно парковки, пишуть в інтернеті, що там щось дике коїться, хтось пише 4 євро паркінг, хтось пише, що 9 євро заплатили. Можливо, це від часу перебування залежить, тому зараз усе подивимося. Можливо, десь там можна запаркувати автівку де-інде. Ось ми вже заїхали у Свєті Стефан, і тут одразу оглядовий майданчик. Такий просто фантастичні краєвиди. Ми, звісно, що зупиняємося. Тут ось така сувенірна крамничка. О. І острів з висоти. Дуже красиво. От саме він візитівка.
Острів Святого Стефана доволі невеликий. Він з'єднаний із материковою частиною вузькою дамбою. Однак, кажуть, він може бути як півостровом під час відпливу, так і повноцінним островом під час припливу.
Ми тут трішки постояли і сфотографувалися, і одразу під'їхав автобус. Тому нам пощастило ще встигнути зробити кілька гарних кадрів. Автівку ми вже припаркували зверху на горі. Зараз проходимо ось такий сосновий лісочок, дуже гарно пахне. І спускаємося донизу, до води і, власне, до самого острова. Тому, мабуть, аби не платити ось цих 4-9 євро за паркінг безпосередньо біля самого острова Свєті Стефан, краще паркувати автівку зверху на горі, там не доїжджаючи 400 метрів, пише навігатор. І ось такою красивезною
Доріжкою спускаєтеся до моря. Ну, це прекрасна прогулянка. Дуже гарно. Я, до речі, сьогодні казала чоловіку, що походити би по горах, тому що тут зовсім інша атмосфера. Отут ростуть ці дерева хвойні, вони так пахнуть. А ось подивіться, як коріння із землі виходить. Ну, ось це зовсім інакше, не так, як у нас там. Зовсім інший клімат, інша природа. І дуже цікаво на неї подивитися, тому що не кожен день таке бачиш. А запах, ну просто камера, було б дуже добре, якби вона передала вам цей запах. Тут так класно пахне хвоєю. Ось це саме ті відчуття і той запах, який колись був в нашому Криму. От Чорногорія, назва країни якраз і описує всі її переваги і родзинки, гори і море. От я дуже люблю гори. Ось просто подивіться, які тут скелі. І на них ще щось росте. Я дуже люблю гори. Чоловік мій дуже любить купатися і море. Ось це поєдналося. До речі, мені теж це раз дуже подобається. Ростуть гранати, ростуть оливки, лаврове листя, інжир, дуже багато всього цікавого, ожина. Ось так. Ще щось, авокадо. Ось на цьому дереві гранат, тут добре видно. За ним оливки, ось це дерево із тоненькими листочками. А ось тут, просто подивіться, це мене дуже вразило, це авокадо. Погляньте. Реально, все, що там у нас вважається, ну, не те, щоб делікатесом, але непритаманні Україні ці фрукти і ягоди, овочі. То тут воно ось просто попід дорогу, обабіч дороги росте. Тут, ох, це захоплює подих. Можна просто не вимикати камеру, не знаю, чи вона передає усю цю красу, але тут з кожним кроком все гарніше і гарніше. Щось острів далековато. Можливо, ми не в ту сторону йдемо? Погляньте на цю красу. Фантастично. Новини невтішні, лише добре те, що ми вирішили підійти до води і подивитися краєвид. Виявляється, ми трішки не туди <laughs> крокуємо, не в ту сторону. От. Нас повело, мабуть, в саме місто чи куди, не знаю. Тому зараз будемо повертатися і йти вже туди, куди нам потрібно. Прогулянка.
О, до речі, ось такі красивезні квіти зараз ростуть, цвітуть у Чорногорії. Цікаво, що це. Ось такі сходи ведуть нас до пляжу. Взяли ось таке морозиво. По 60 центів заплатили у місцевому маркеті. А ось уже видніється Свєті Стефан. Ось ця платна парковка. Ми її оминули. Вийшли ось тут по сходах. Прямо біля острова є пляж. Шезлонги і парасольки тут платні. Сьогодні чоловік запитував ціну на пляжі, який біля нашої вілли. От, то там скільки? 50 євро за бунгало на цілий день м'яке.
За бунгало м'яке і 25 за двох на ліжаки.
І 25 євро за ось таких два шезлонги, теж на цілий день. Ми собі маємо дуже зручне покривало і відпочиваємо незалежності від того, де є ці шезлонги. Дивно те, що от зараз уже 5-та година, якраз час для відпочинку, а тут просто порожні всі ці шезлонги. Дуже дивно, тим паче, що пляж такий красивезний з виглядом на острів. Чому тут порожньо? Одна із здогадок, що тут ціни ще вищі за шезлонг. Ми прибули на місце до цього курортного острова. Покажу, що тут навкруги, яка краса. Все оточено горами і такими фантастичними. Не відірвати погляд. Тут в яку сторону не глянь, скрізь краса неймовірна. Можна сісти просто і дивитися, дивитися, дивитися. Часу завжди буде мало на це.
На Свєті Стефан можна помітити рожевий відтінок піску. Це не лише красиво, а й корисно. Вважають, що подрібнені корали, з яких складається пісок, мають антисептичні властивості. Фортеця Свєті Стефан збудована у 15 столітті. Тоді тут було рибальське поселення. Укріплення служило стратегічним оборонним пунктом від піратів та іноземних загарбників. Острів має унікальну інфраструктуру – вузенькі вулички, будиночки в середземноморському стилі та старовинну церкву Святого Стефана, на честь якої він і отримав свою назву. У 1960-х роках це місце перетворили на розкішний готель. Сюди почали приїжджати голлівудські зірки, ікони стилю, політики, багаті та відомі люди. На жаль, зараз доступу до самого острову немає. На його території розташувався розкішний курорт.
В чарівних будиночках, які зовні нагадують старовинну фортецю, облаштували сучасні апартаменти елітного готелю. Однак уже ніби 5 років тимчасово призупинив роботу і цей курорт. Острів Святого Стефана чекає свого пробудження.
А зараз ми вирушаємо на локацію для фото, де виходять неймовірні знімки, але вона трішки захована і треба постаратися, аби туди дістатися. Виходить, якщо йти із самого острова, проходити ось тут ліворуч і ось сюди підіймаєтеся сходами. Далі, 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 і там має бути дуже красива скеля. Зараз усе перевіримо. Ось так, проходимо оливкове дерево, підіймаємося сходами, ліворуч острів.
Я би хотів піти попробувати.
Сьогодні ось такі хвилі. Зараз підемо сфотографуємося і будемо плавати, вже купатися. Дуже красивий цей підйом під звуки цикад. Єдине, слизькі трішки сходинки. Вочевидь, їх вже заходили. Ось так виглядає ця стежечка понад морем. Ось ми знайшли це каміння, з якого виходять фантастичні фотографії. З нього зараз хлопці стрибають у воду. А там далі знову пляж.
Бо я не вірю, що ти туди полізеш. Ні.
За гарними фотографіями треба.
Почекай, почекай, дай я зніму. Якби я тебе не знав,
Ти ж ти не знімаєш?
то би не говорив, що ти туди не полізеш.
Заради гарних фотографій потрібно ризикувати.
Тримайся! За дерева тримайся!
Вдарилася, але не впала.
Важко туди залазити?
Давай.
А ви не знаєте, чи тут черга?
Ой, ні!
Ні, то не черга, черга там.
Черга там, але там вже нікого нема.
А, черга там.
Подивіться просто, якого кольору тут вода. Чоловіки стрибають з цієї скелі. Насправді там дуже високо. Так просто не зрозуміло, бо я зближую картинку.
Нікола!
Група підтримки.
Ajde, Nikola!
Гляньте просто, яка тут краса. Йдемо все ж таки на ось цей пляж, який біля цієї скелі. Нам здається, ніби якась водичка чистіша і на пляжі людей менше.
Вон дивись, посеред гір є вихід. Видно звідти. Ого, приблизно.
А де ти бачиш?
Посеред гори, бачиш? Угу.
А там облаштовано. Ну, прикольно. Ну все, фото зробили. Можливо, по моєму лиці видно, що це було непросто. От. Ще той квест, але фотографії гарні. Ну і запам'ятається, в принципі. Тепер йдемо відпочивати на пляж і купатися. Зараз, до речі, не так спекотно. Якась погода трішки прохолодніша. Ну, прохолодніша — це гучно сказано, тому що тут все одно тепло, але немає такої спеки, як була в попередні дні.
А це Королівський парк та пляж поруч із особняком під назвою Miločer. Вілла побудована як літня резиденція югославської королівської родини. Кажуть, це було найулюбленіше місце їхнього відпочинку. Воно й зрозуміло, така краса, спокій і затишок. Щоліта король із родиною проводив тут багато часу. Зараз, кажуть, Miločer часто відвідує президент Чорногорії. Парк біля резиденції займає 18 гектарів. Тут росте неймовірна кількість рослин, привезених з різних країн. Але найпривабливішою є набережна, засаджена кипарисами та оливками.
От просто дивлюся на усі ці краєвиди, що нас оточують, і не вірю своїм очам. <laughs> Дуже важко повірити, що вся ця краса. Дивлюся, переглядаю фотографії і не можу усвідомити, що це все відбувається із нами. Дуже, дуже красиво. Хочеться, аби всі українці мали змогу відпочивати і насолоджуватися життям. Тут такий красивезний блакитний колір води, що раніше, коли я бачила такі картинки в мережі, я думала, що це 100% фотошоп, там накладені фільтри, але ні, тут прямо блакитна, блакитна вода. Можливо, так на відео не дуже передає. Ми намагалися зняти це, але от реально вживу вода просто блакитна, непрозора. Видно на хвилях, коли хвиля закочується. До речі, це дуже красивезний пляж. Запам'ятайте собі, якщо збираєтеся у Монтенегро. Дуже красиво, зовсім мало людей. Пляж, вода блакитна. Кажу чесно, не брешу, жодних фільтрів. Ну, можливо, камера так не передає. Там є скелі, якісь тунелі, з яких люди пригають у воду. Тут така красивезна вілла, а з цієї сторони теж дуже красиво скелі, така кам'яниста порода. Тут дуже гарно. За спиною гори і ось така лісиста місцевість хвойна. Просто оцей пляж реально в самісіньке серденько. Я сподіваюся, мене чути за шумом хвиль. Дуже красивий пляж. От неподалік від острову Свєті Стефан. Щоправда, він ось тут захований, я вам показала, як сюди пройти. Він тут просто ось такий півколом йде. Реально, дуже-дуже-дуже красиво. Я в захваті від цього місця.
Йдемо зараз подивимося на ось цю віллу і ту печеру, звідки стрибають люди у воду. Подивіться, яка тут краса, яка тут природа біля води. А пахне, фантастично пахне, дуже, дуже, дуже приємно. Ось ця вся хвоя. Ось ми йдемо до цієї печери, звідки стрибають у воду, і тут видніється острів. Ага, тут можна фотосесію собі влаштувати. О, тут світло навіть може бути. Вау! Ага, ми не даремно сюди пішли. Тут ще одна красива локація для фото, та й дуже саме цікаво пройти цією печерою. Ну, ось колір водички тут теж можна побачити. Подивіться, як там на горі цих скель росте дерево. А тут, виявляється, ще є печера. Ой, тут навіть прохолодніше в ній.
Дивись.
Може, це сіль?
Природна, да.
Ой, тут страшно. Перестали говорити люди. Ось така печера природна. Дуже, дуже дивно сюди потрапити. Тут дуже тихо, прохолодніше і трішки моторошно. Ідемо звідси. Нарешті, бо там трішки так лячно.
Ось і все, від моря ми вже йдемо.
Ось сьогоднішня наша прогулянка у Свєті Стефан добігла до завершення. Зараз ми йдемо до нашої машини і будемо їхати у нашу віллу. Завтра ми поїдемо у Котор, матимемо дуже насичену програму, гулятимемо старим містом, матимемо водну прогулянку, а також піднімемося на гору на оглядовий майданчик і кататимемося там на таких от гірках прямо на вершині гори. Тому дякую вам за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, дивіться наступні наші відео. Дякую, що ви з нами, дякую за подорожі разом із нами.
Ось нас проводжає таке червоне сонце. Ось така гостя у нас в апартаментах сьогодні. Двері щільно не зачиняються на балкон зсередини, от коли ми тут сидимо. <laughs> Найбільше я хвилююся, щоб вона не залізла нам у ліжко. <laughs>